Найкраще бізнес-радіошоу «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції «Країна еф ем». І знову з вами ваш ведучий Денис Каєр. Сьогодні у нас етер експертної думки буде юридичний. А ми поговоримо про широкий спектр послуг компанії «Центр правової допомоги» від сімейних і трудових питань до військового та кримінального права, про доступність консультацій двадцять чотири на сім, безкоштовну первинну допомогу та про те, чому Центр правової допомоги щороку обирають понад п'ятнадцять тисяч людей. Я із задоволенням вітаю сьогодні в студії мого гостя Дзісь Максим Русланович, засновник, генеральний директор мережі юридичних компаній «Центр правової допомоги». Максиме, я вас вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили. Це честь для мене і честь, в принципі, для всієї команди Ц П Д.
Супер! Ну що, давайте знайомитись, як взагалі все з'явився Центр правової допомоги і взагалі яку ідею, скажімо так, внесли вже прямо з самого початку.
Можу говорити чесно, говорити прямо. Для початку була ідея забезпечити юристів та адвокатів роботою, будемо говорити прямо.
Угу.
Тому що все починалось досить максимально просто. Кілька юристів, кілька адвокатів, максимально ерудованих, мудрих, але які могли допомагати людям, вміли допомагати людям, але їм потрібно було упакувати їхні вміння в систему, допомогти їм з клієнтами, допомогти з загальною роботою. Ну і, відповідно, цю нішу зайняв я. І, в принципі, ми також працюємо більше шести років. Тобто і на даний період часу Центр правової допомоги опрацьовує більше як п'ять тисяч звернень кожного місяця. Це у нас тринадцять офісів по всій Україні і десять регіонів, як таких.
Угу.
Працюємо, кожного дня працюємо, кожного дня стараємося.
А скажіть, які зараз найчастіші запити українців, чи, не знаю, проблеми, можливо, українців, які потребують саме юридичної підтримки?
Я зрозумів питання. Ну, дивіться, на жаль, буду говорити прямо, це військове право, десь відсотків двадцять п'ять звернень.
Угу.
Ну, на жаль, тому що не було б цієї біди, що у нас вже не перший рік цього напливу людей би не було по даних питаннях. Наступне вже стандартні історії. Питання сімейного права, питання виконавчого провадження, заблокування карток, питання кредитів також відновилось зараз, тому що перші, перший рік повномасштабки цієї історії не було, зараз вже кредитні установи почали також працювати. Кримінальне право, як завжди, це десь в районі десяти-семи відсотків звернень. В більшості Центр правової допомоги працює з питаннями, які турбують кожного. Як вас, так в мене, так будь-кого є якісь свої базові питання, того самого спадкового права і так далі. І в Ц П Д можна звернутися, отримати безкоштовну консультацію, а далі вже після безкоштовної консультації вирішувати, чи працювати з юристом Центру правової допомоги, чи вирішити питання самостійно. Просто єдине уточню, Трішки виправлю вас. Центр правової допомоги не надає безкоштовну правову допомогу. Центр правової допомоги, специфіка центру полягає в тому, що усі консультації в Ц П Д є повністю безкоштовними.
Угу.
Можна звернутися п'ять, десять, двадцять разів, скільки тобі це потрібно.
Угу.
Тому що принцип роботи такий, щоб юрист був не розкішшю, а буденністю. А вже сама робота адвоката, юриста по написанню документів, по захисту в судах, це вже, звичайно, на платній основі, ну, тому що, ну, як не крути, ми комерційна організація, це треба розуміти.
Угу. А у вас є, просто часто бувають в юридичних компаніях різних, ну, якийсь напрямок, якийсь, в якому вони активніше працюють, а інші, ну, звісно, якщо звертаються. Чи є у вас такі, чи ви, в принципі, займаєтесь всім цим широким спектром, про який ви тільки що говорили?
Займаємося, звичайно, широким спектром, тому що, ну, як показує практика, ти не маєш можливості обирати, з чим працювати, ти зобов'язаний підлаштовуватись під ринок як такий.
Угу.
Ще раз повернусь до питання військового права. На жаль, помітив те, тенденцію, що за період повномасштабки багато юристів просто перекваліфікувалися на військових юристів. І, на мою суб'єктивну думку, це є проблема. Чому? Тому що люди забувають базу. Люди забувають то саме сімейне право, те саме спадкове право і так далі. І ми в себе в центрі стараємося нагадувати їм і все ж таки повертати в реальність, тому що, ну, юрист повинен знати все і підтримати свої знання на відповідному рівні. Саме для цього ми також і створили академію Ц П Д, тобто це те, як важіль впливу і важіль інтелектуального розвитку самих юристів компанії. То, в принципі, ось так і працюємо.
А, друзі, сьогодні у нас такий юридичний ефір. В гостях у мене Дзісь Максим, засновник та генеральний директор мережі юридичних компаній «Центр правової допомоги». Слухайте, у вас озвучена консультація двадцять чотири на сім, це правда? Так працює на практиці?
Ну так, консультуємо, звичайно, двадцять чотири на сім. У нас онлайн-відділи працюють, у нас люди в дві зміни працюють. Була дуже велика, ну, будемо говорити, люди не хотіли працювати в режимі, який я їм запропонував, який я попросив. Але я прекрасно розумів, що є звернення і після двадцять третьої години ночі. Ну, звичайно, вночі дуже мало звернень, тобто в більшості люди готові чекати до ранку, але, в принципі, в вечірній час після дев'ятої ми готові прийняти консультацію або онлайн по телефону, або в чаті. Юрист завжди відповість.
Угу.
В будь-якому випадку ніхто не буде вночі їхати в суд, тому що все закрито, ніхто не буде писати документи, але елементарний зворотній зв'язок і комунікацію завжди варто надати, тому що, ну, сама ідея Ц П Д починалась з того, що мені не дали тої правової допомоги, мені не дали консультацію, коли я потребував її. І я оцю маленьку дитячу травму притягнув за собою в компанію як таку.
Угу.
В принципі, ось так.
А скажіть мені, будь ласка, Максиме, ну, будемо чесними, да, юридичних фірм, компаній, юристів дуже-дуже багато зараз, да, тим паче, дійсно, ви правильно сказали, що під час повномасштабки ще й багато хто став військовим юристом, можливо, навіть ті, хто і не займався особливо цим.
Угу.
Що відрізняє вашу компанію, да, від інших юридичних компаній, структур на ринку України, яких досить багато?
Угу. Зрозумів. Ну, як я вже сказав, я історію з тим, що мені в певний період часу не дали правової допомоги, ну, коли я був ще студентом, Я притягнув з собою компанію, і є просте елементарне гасло – права допомоги всім. Центр правової допомоги, задача його і компанії в цілому – це розміщення по всій території України, щоб будь-хто мав можливість звернутися, будь-хто мав можливість поспілкуватися, навіть не так з юристом, часто виходить так, що в нас консультація переростає просто в дружню розмову, тому що часто людям, ну, виходить так, звичайно, у нас нема дипломованих психологів, але ми прекрасно розуміємо, ми мужчини також, ми любимо поспілкуватися, просто нам треба, щоб нас хтось послухав.
Ще й психологами виступаєте. Угу. Да-да-да.
І оця от базова історія елементарної людяності, клієнтоорієнтованості, ну, я стараюсь проносити в саму політику компанії як такої. Всередині компанії також у нас є система рекомендацій, система рейтингу юристів, над цим також працюємо. Ми стараємося збирати відгуки, комунікацію від клієнтів. Це досить важливо, тому що я часто помічав таке, що є підприємці, не буду говорити які, в цілому працюють в своєму якомусь жорсткому світі без зовнішнього зворотнього зв'язку.
Угу.
Я стараюсь отримати зовнішній зворотній зв'язок, також стараємося більше світитися, більше показувати себе. Для чого? Для того, щоб одне тобі скаже юрист, як була справа клієнта, а другу реальну комунікацію тобі скаже клієнт. І якщо, не дай Бог, клієнт буде чимось незадоволений, повірте мені, моментальний зворотній зв'язок вже йде по юристу і вже відпрацьовується ця проблематика певна. Ми працюємо, ну, ми працюємо на перспективу, ми працюємо вдовгу. Ну, будемо говорити прямо, ця команда, що зараз зібрана, ця команда топ-менеджерів, вона не працює, ідея не стоїть гроші заробити, ідея стоїть створити таку компанію, такий продукт, який ще ніколи не створився на території України. І, в принципі, ми це показуємо вже не один рік.
Приємно чути, насправді, дійсно. А скажіть мені ще одне таке питаннячко, Максиме. Чи бере ваша команда участь в якихось соціальних та громадських ініціативах? Можливо, десь на якихось заходах, в тому числі, можливо, якраз юридична консультація якась безкоштовна. Розкажіть про це трошки.
Ну, специфіка полягає в тому, що, я вже сказав, десять регіонів. Вся команда націлена і є розуміння того, що бізнес також повинен бути соціальний бізнес, повинен допомагати. Це, це завдання бізнесу як такого.
Угу.
У всіх керівників Центру правової допомоги, у всіх менеджерів на місцях є певний бюджет, виділений для участі в соціальних ініціативах. Звичайно, левова частина йде на допомогу армії, на допомогу зе ес у. У нас багато є підтверджень нашої роботи, є нагороди, регулярно це проводиться, це навіть вже, будемо говорити, рахунку цьому немає. Але також в певних регіонах у нас йде комунікація з дитячими будинками. В Одесі у нас, наприклад, у нас підписаний договір по допомогу в будинку «Ангелу» для реабілітації дітей. Тобто кожен із керівників це пе де є соціально орієнтований. І, як показує практика, ти не можеш говорити про соці... про соціальну історію, ти не можеш говорити про хороші якісь речі і сам цього не робити. І, в принципі, лідери компанії показують цей приклад для своїх людей, і, в принципі, у нас всі залучені.
Друзі, ось такий у нас сьогодні гість Дзісь Максим, засновник та генеральний директор мережі юридичних компаній «Центр правової допомоги». Говоримо про юридичні питання, про сферу юридичну. І бачите, от компанія, яка от все досить чітко, зрозуміло, прозоро і я думаю, що повно задоволених клієнтів. Скажіть мені, будь ласка, як ви бачите, ну, розвиток центру в найближчі роки? Ви ще плануєте масштабуватися, чи навпаки, можливо, відкривати якісь інші напрямки? Розкажіть трошки.
Ну, на початку цього року в мене була мрія, ідея масштабуватися на міжнародний ринок.
Угу.
Але після певного детального аналізу я зрозумів, що краще сфокусуватися на території України. Чому? Тому що є ще багато що оптимізовувати в рамках системи Центру правової допомоги. Дуже багато. І робота з сі ар ем-системи, методичні матеріали, сама структура компанії, фінансова звітність і тому подібне. І так, ми цю ідею поставили в сторону. Ми, звичайно, найближчі плюс-мінус три роки завдання вийти на міжнародний ринок. Але на території України ціль в розрізі п'яти років і на дальшу перспективу – це закривати всі обласні центри на території України. І далі, ну, задача максимум – це вже йти в середину регіону. Тобто в будь-якому випадку в Києві є, звичайно, саме Бровари там, чи Бориспіль і так далі, де, в принципі, люди не мають змоги або не мають часу приїхати в Київ, і вони зацікавлені в правовій допомозі. І в нас ця інтеграція всередину держави, вона буде супроводжувати нас протягом довгих років, тому що це робота не одного тижня, не одного місяця, не одного року. І, в принципі, всі керівники, всі лідери компанії це розуміють, для цього і працюємо.
Максиме, я дуже дякую, що ви прийшли, розказали про Центр правової допомоги. А взагалі дякую вам глобально за те, що ви робите. Ви допомагаєте українцям, допомагаєте в їхніх спірних питаннях, допомагаєте, можливо, в якійсь необізнаності в юридичній темі. Ви допомагаєте українцям покращити своє життя. У вас дуже класна місія, сил вам, натхнення, хай у вас все виходить, і у вас будуть тільки задоволені клієнти, які будуть вирішувати свої юридичні проблеми за допомогою вашого центру правової допомоги.
Супер, дякую вам, ще раз дякую, що запросили. Дякую, що інформуєте, звичайно, населення. Подивився, у вас там багато досить цікавих грамот і подяк. Ви великі молодці, ваше радіо я регулярно слухаю, і наші юристи також. Тому також хочу побажати вам успіхів і розвитку.
Супер, дякую. Обов'язково приходьте ще. Я думаю, що співпраця, вона, як то кажуть, повинна бути взаємовигідною. Ну що ж, друзі, ось такий у нас був сьогодні цікавий ефір. В гостях у мене був Дзісь Максим, засновник та генеральний директор мережі юридичних компаній «Центр правової допомоги». Цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.